Отже, законопроекту про демобілізацію не буде за тиждень-два. Як ви тоді збираєтеся боротися з СЗЧ? Якщо вже зараз це набуло масового характеру, якщо більшість опитаних військовослужбовців, я на початку демонструвала дослідження видання текстів, кажуть, що вони йдуть в СЗЧ, навіть якщо вони були дуже вмотивовані, добровольці, просто через виснаження. Як ви збираєтесь виходити з цього замкненого кола?
Ну, це якраз той механізм, про який також зазначає в своєму зверненні міністр оборони. Розроблено механізм ротації, що 90 днів людина, після 90 днів без участі безпосередньо у бойових діях, людина має забезпечити право на відпочинок, знову ж таки, протягом декількох місяців. Це той альтернатива звільненню чи встановленню чітких.
Можна докладніше? Можна докладніше. Тобто, як альтернатива чітким термінам служби, зараз що, розробляється якийсь закон, який буде передбачати обов'язкову ротацію після...
Це підзаконні нормативно-правові акти, директиви відповідно головнокомандувача Збройних сил, які на це, в принципі,
Чи є у вас статистика, наскільки ці директиви виконуються, що дійсно військовослужбовці після 90 днів служби, чи як ви сказали?
Ну, це те, що планується, те, що пропонується. 90 днів безпосередньої безперервної служби і участі у веденні бойових дій, потім має наступити декілька місяців відпочинку для цих.
Декілька це скільки?
Ну, я зараз не готовий сказати, я просто не пам'ятаю, треба подивитися.
І коли це може бути?
Ну, пан Умєров говорить, що ці рекомендації вже розроблені, будемо очікувати.